Я намалюю на папері щасливу дитину, на мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну війни. Я намалюю на папері, що дощу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю на за собою, так потрібно будь поруч, будь поруч, багато можу намалювати. Мрія у нас їх одна, щоб закінчилась страшна, люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, на дивному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, завжди намалюю на папері щасливу дитину, на мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ранок це дуже страшно. Весь донька, ми старі захисники. Завтра з тобою нам прекрасно. Не залишимо в біді. Одна у нас така Україна, де герої ми всі. Малюй, щоб ти була щаслива віки. Намалюй на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну дни. Я намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, зорі печалі, завжди. Я намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну дни.